Два, три. Всім привіт, з вами я, Святік шістдесят дев'ять К Ю А, і, сього, і, і, цього, і сьогодні ми знімаємо другу частину веселих пригод на скутері. На скутері. Все, їдемо. Зараз будемо їхати.
Тримайте, будь ласка.
Тримаю. Все, тримаю. Автомобіль їхав. О, хата стоїть. Ще машини дві їдуть, бачу я. А ні, тут тре- третя ще їде ззаді. Опель якийсь. Опель якийсь. І ще якась машина там, не бачу марку зараз. А, Шкода. То Шкода. О, уже на міст їдемо. Річка. Йо-моє, там змія була мертва.
Зараз знімеш.
Йо-моє, то ж змія була мертва. О, стадіон. А во стадіон тут. О, стадіон футбольний.
Зараз знімеш тоді змію там саме.
Да. Кор... Зараз я вам покажу ту змію, ту змію, підписники. Вертаємо. Все, їдемо на звор... зворот... зворотній бік їдемо. А во, отам лежала десь та змія. Лежала та змія, во, бачу щось чорне. Чорне, во. Валяється тут гадюка. Вот. Вот та мертва змія лежить. Во, кров ще. Да. Понятно. Во, короче, короче, все, побачили ту змію, а тепер їдемо далі. Знов міст, річка. О, старий сарай стоїть тут, великий ферма. Бригада. Колись тут колгосп був. Колгосп колись був.
О, алло, Volkswagen Touareg. Або якась машина вже їде. То яка? А, дев'ятка. Або чотири, або чотирка. Ні, то дев'ятка. То дев'ятка. Чотирка інший перед. Ну все, приїхали. О, ото моя хата, особняк. То мій особняк. Ну все. Ну все, зняли відео. Ну все, до побачення. Чекайте наступних відео.